Шановні майстри, до вашої уваги до мене попали в руки найдешевший китайський інструмент, який є на ринку. Звісно, офіційний і який забезпечується гарантією, тому що постачається великою компанією Будпостач. Цей інструмент забирають хлопці у військо, тому їм треба щось дешеве і щоб працювало. Перший раз його бачу, тому оце крутив його, дивився, як же він працює. Але, наприклад, шурик повноцінний, має регулювання крутного моменту, залізний патрон, щіточний двигун, акумулятор, який не рухається, який має позначку зарядки, болгарка з регулятором обертів, 4-амперний акумулятор, який також фіксується, також показник зарядки, прорезинова ручка. Ну, як на мене, все як у болгарок. Тому інструмент, ціна, якість, як на мене, достоїн вашої уваги. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!